Чемпіонат України з баскетболу дебютант Суперліги івано-франківська «Говерла» розпочала з двох поразок. Домашню гру першого туру з «Кривбасбаскетом» підопічні Євгена Мурзіна змушені проводити у Кривому Розі, де минулої суботи поступились переможцю минулорічної УБЛ 55-80. Наразі наша команда перебуває у затяжному турне «Сходом України». Цього четверга івано-франківці грали в Маріуполі, а вже в неділю зустрінуться у Донецьку з місцевим одноіменним клубом. Після чого візьмуть курс на Запоріжжя на матч Кубка Суперліги з «Ферро-ЗНТУ». До Ivano-Frankivsk підопічні Євгена Мурзіна повернуться не раніше наступного четверга, оскільки у четвертому турі будуть вільні від гри. Коли ж місцеві вболівальники нарешті побачать «Говерлу» під час домашніх матчів, наразі це питання залишається відкритим. Незважаючи на мінімальну поразку маріупольському «Азовмашу» 70-72, важкий форвард «Говерли» Майк Фрейзер завдяки чудовій грі проти чемпіонів України був обраний у символічну п'ятірку і став найкориснішим гравцем за підсумками другого туру.
Вот у нас стоит повреждение, но Лукашенко готов был выйти на
26 очок і 15 підбирань, а також по одному перехопленню, асисту і блокшоту.
Если будет атаку завершать Спаркс, я не возражаю.
І якби не блок Деніелса за секунду до фінальної сирени, Фрейзер, якого партнери вивели на вирішальний кидок, міг би стати справжнім героєм «Говерли».
5 секунд. Кудрявцев на периметре.
Крім того, канадець серед кращих снайперів та ребаундерів Суперліги, де займає друге місця.
Ну что это такое? Все очки с линии штрафных набрал Кудрявцев.
Приємно, що гравець дублю «Говерли» Євген Коров'яков, який набрав 33 очки, також потрапив до символічної п'ятірки кращих гравців другого туру першості дублерів.
Для любого.
У неділю суперником івано-франківців буде БК «Донецьк», одна з чотирьох команд Суперліги, яка на старті здобула по дві перемоги.
Блокшот ставит Эрик Дэниелс. Победа Азовмаша 70.